У російському Білгороді пролунали вибухи, спалахнули пожежі, пошкоджено житлові будинки. Про атаку повідомив губернатор області Гладков. За його словами, поранено 8 людей, одна з постраждалих у тяжкому стані.
Прямым попаданием.
Зокрема, на бульварі Юності прилетіло у «Газель», повідомляють місцеві жителі.
Ошметьи от машины куда улетели.
А це момент прильоту на вулиці Єсеніна у Білгороді. Ще один вибух на парковці зафіксували камери спостереження біля будинку. Чоловік біжить до під'їзду, тоді як прилітає на подвір'я. Загалом згоріло 15 автомобілів, приватний будинок, пошкоджено понад 20 багатоповерхівок та газопровід. У селищі Дубове поруч із Білгородом також є руйнування багатоквартирних та приватних будинків, посічені автомобілі. Telegram-канал Меш написав, що місто атакували нібито українські дрони та реактивна система залпового вогню «Вампір». Губернатор Гладков також звинуватив Україну в атаці на Бєлгород. При цьому промовчав, що пошкоджені будинки та транспорт – наймовірніше результат невдалої роботи російської ППО.